Это американский, один из самых ліпших протезів. У мене ще є дома без всіх цих пружинок для купання. Вот дома для купання.
Військовослужбовець Луганського прикордонного загону бригади «Помста» Валерій показує протез, який йому зробили після тяжкого поранення.
Я його з собою теж взяв, вот дома я в ньому.
Чоловік народився і виріс в Одесі, працював будівельником.
Коли почалась війна, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мені вже телефонували з, з Чехії і говорили: "Приїжджай". Ну, я так не зміг. Як так, хтось воює, а я от, от так от. Ну і через тиждень я вже призвався. Служив в Очаковському загоні, потім послав.
Спершу Валерій служив в Очакові на Миколаївщині, далі на Донеччині. Брав участь в обороні Бахмута на початку двадцять третього. Був поранений під час мінометного обстрілу.
У нас должна була бути, бути ротація, і я вже виводив на позиції другого загона комендатуру, на которая нас меняла. Просто прилетіла міна. Ну, велика, сто двадцята по, по ямі. Винесли, занесли у місто, в місті вже переложили на броневик і вже, ну, вивезли там. Котрі мене витягували, двох хлопців вже, ну, вже нема в житті.
Одну ногу чоловік втратив ще тоді, під час обстрілу. У шпиталі Києва лікар боровся, говорить, за другу.
Короче, там ні одної цілої кістки не було. Ну от по часткам склав, склав. Нога спочатку вообще не шевелилась, но вот заняття, заняття, заняття. И все время вот именно волевые, волевые, вот, потому що дуже багато військових, які леняться, хникають, і я хотів як можна швидше ходити. Спочатку нога шевелилась один міліметр. Все більше, більше, більше і більше.
Валерій пережив близько десяти операцій. Ліву ногу йому протезували. Спершу ходив на паличках, зараз самостійно.
Я чувствую себя, ну, вы же видите, видите, вон куча пружинок. Есть такое, ну, в том протезном центрі, в, в котрім я проходив протезування, я випадково узнав, що є негласне правило для військових саме ліпше. Коли на мене відвертають увагу, що я інвалід. Вот для меня это своего рода образа. Надлишкової уваги не надо, но если ви бачите, спросите, вам помочь? Інвалід еще и в військовій формі, одно слово, дякую за службу. Все, більше не надо.
Місяць тому чоловік повернувся на службу. Він діловод. Після війни мріє поїхати до рідної Одеси, до дружини та доньки і знову подорожувати.
Заробляти гроші, радуватися життю, їздити за кордон і щось дивитися. В Грецію десь на острова. Подивитися сонце, посидіти в тіньки.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Ольга Мілашич. Суспільне новини Донбас.